Знайомтесь, КВ. Він мав продовжити родинну справу. Та він народився
КВ!
бути рокером.
Годі барабанити, давай працювати.
Тато, я хочу грати в групі. Я хочу їздити світом.
Традиція, якій 4000 років, не зникне через одного егоїстичного кролика.
Так, я повинен грати свою роль у Голлівуді. Без страждань знаменитістю не станеш. Та жіночка написала Гаррі Поттера у канаві. Я маю талант, я маю бажання, я маю уникати того, що мене вдарило. Пропоную обійтись без втручання страхових компаній.
Нам треба знайти КВ. Виряджайте рожевих беретів.
Мені байдуже де ночувати. Я не вибагливий. А газети навіщо?
Ну, ти ж тварина, тому.
А, я зрозумів. Я ляжу спати на підлозі, тут і покакаю, тут і попісяю.
Він переселяється
Джакузі – це найкращий розслабон.
Джакузі?
Можеш закрутити кран? Там так багато пінки.
ближче до мрії.
Я в музичних школах не навчався.
І його вже ніщо не зупинить.
О, ні. Рожеві берети. Фред, чого я в коробці? Фред, ай, я слухатимусь, я все приберу, я особливий. Я дуже особливий.
Ти чого? Морські камінці? Ти какаєш цукерками?
Цієї весни
Ти не розумієш, я йду зустрітися з майбутнім.
Хесельхоф, клас!
цукерки,
Не їж це!
Фред, розслабся. Смак кавуна.
ціпи
Дай хоч разок торкнутися! Ой!
Усе, ти торкнувся.
Дякую!
і крутий музон.
Стоп! Стоп! Мені не сподобалось. Я в захваті!
Гоп!
Ти подивись. О, який же цей кролик симпатичний. О, він такий м'якенький, гарненький, пухнастий. І теплий.
З ким вона зустрічається?
Та ні з ким. Кролика собі шукає.